Я прийшла до вас спілкуватися про моду на українській освіті.
Прекрасно.
Інтерв'ю з Джорджем Майклом.
Львівським. До речі, часто кажуть, що я схожа.
Українська мода – це не просто вишиванки.
Цей леопард – це теж етностиль, тільки африканський.
Угу.
Кокошник – це теж етностиль.
Не матюкайся при мені!
Але та.
Між мексиканською, між українською є велика прірва.
Вінок на сорокап'ятирічній жінці, в якої є двоє дорослих ді- ді- дітей, це шароварщина. Маки навіть не вплітали в віночок, бо це символ взагалі смерті.
Колись це насправді наша діаспора більше від цього діставала задоволення.
Користуючись нагодою і тим, що тут нікого немає, роздягайся.
Так. Так.
Ми покажемо твою вишиванку людям.
Так. Моє...
На тлі вселенського захоплення українським героїзмом мода виглядати як українці, ймовірно, злетить до небес. Хоча е, уявити собі херувимів, серафимів, е, архангелів в вишиванках, як у дрес-коді вже багато століть, дуже легко. У чому я впевнена? Так це в тому, що світові дизайнери вже зараз гортають історію українського народного одягу для натхнення. Пані Роксолана, з Новим роком, з новим щастям!
З Новим роком, дякую, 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 приємно.
У вас уже по Різдві?
У нас так.
Ви в цьому році вписалися в грудневий варіант?
Писалися. Вирішили раз, що це треба зробити раз і назавжди. З цілим світом.
Тобто ви більше не святкуєте, ви вже в робочому режимі.
Так, так. Ми, ми, ми вже в робочому режимі.
Я вас з цим вітаю і беру вас приклад.
Сама, сама, сама щаслива від цього.
Я прийшла до вас спілкуватися про моду на українській освіті.
Прекрасно. Українська мода – це не просто вишиванки. Я про це говорю завжди. Це насправді мистецтво, це висока культура.
Привіт, зірко!
<laughs> Привіт! Привіт, зірко!
Інтерв'ю! Інтерв'ю з Джорджем Майклом.
Львівським. До речі, часто кажуть, що я схожий. Що справді схожий?
Ну, та схоже, Юля.
Леонід, дуже приємно.
На ти, на ви.
Не можемо на ти.
Отак от відразу з Джорджем Майклом тільки на ти.
Ну, я тебе дуже добре знаю, ну, візуально.
Так я, я тебе вже дуже добре знаю. сто тисяч, навіть більше підписників на Інстаграмі.
Тут трішки більше. Та, то не багато насправді, але вони живі, справжні.
Як тобі це вдалося?
Це важливо, це багато років.
В чому секрет твоєї популярності? В чому?
Насправді, це багато років, це багато роботи, багато, багато навчання, багато тренінгів, багато конкретних, ем, не просто дій в соціальних мережах, десь там в інтернеті.
Багато років.
Я конкретно зустрічаюся, організовую зустрічі, елегантне Різдво, може, ти чула, благодійні майстер-класи. Тобто я їх наживо беру і завожу до себе в блог. Тобто не якось там гівевеями, не якимось накрученими штуками, а конкретно організовую для них класні речі.
Угу.
Події, вони зі мною залишаються.
І чого ти їх вчиш, своїх жіночок?
Е, ну, зараз більше вчу української культури і, власне, вчу українському етностилю, що це таке взагалі, чи існує він, як це взагалі розуміти, бо люди в нас розуміють, на жаль, український одяг як шароварщину. Бо етностиль взагалі це дуже велике поняття, і леопард – це теж етностиль, тільки африканський.
Угу. Угу. Угу.
Кокошник – це теж етностиль, але...
Не матюкайся при мені!
Та, але, тобто, а є український етностиль. Власне, що можемо ми називати українським етностилем?
Угу.
А шароварщина – це те, що хотіла зробити з нами радянська культура, радянська влада. Вони придумали штучний образ, український національний, типу національний образ. Насправді він неправдивий. Таких вінків не було, таких запасок не було, чобіточків таких не було, таких довжин не було. Поєднання компонентів в одязі таких не було. Воно типу нам нагадує, наприклад, там сорочечка з маками, віночок з маками. Маки навіть не вплітали в віночок, бо це символ взагалі смерті.
Угу.
І вплітали зовсім інші квіти.
Угу.
Оце все таке, щоб от істинно українське, там геометрія у вишивці, це істинно українська історія. Наші кольори, наші довжини, наші е, певні, коли на яке свято що вдягали. Це все стиралось і створилося от певний образ тої такої дівчини з стрічками атласними, хлопця в атласних широких штанах, власне, шароварах.
Угу. Як ти можеш загалом оцінити е, ну, нашу здатність вдягатися модно? Українці модна нація. Ми маємо стиль, ми маємо смак.
Модна. Маємо, маємо смак. Е, дивися, смак і стиль – це трохи різні речі. Смак вроджений, стилю можна навчитися, тому стилю може навчитися кожна Галя, яка прийшла на якийсь е, тренінг, чи до мене, чи ще до когось.
Угу.
Галя, не, обра... не ображатись, просто, наприклад, просто балована.
Балована, та, що балована, і хоче виглядати краще, ніж досі.
Та.
Так, так, так.
Е, е, це питання стилю. Та? Це певна формула, яку можна вивести.
Ага.
Питання смаку, як на мій погляд, це щось вроджене, це те певне відчуття тої якоїсь міри, кольорової гами, пропорцій.
Угу. Угу.
Е, на,
Ну, українці здебільшого гарно вдягаються.
е, ну дивися, якщо ми говоримо в ракурсі етноодягу, я так розумію, ти туди будеш підводити.
В ракурсі всього. Давай спочатку я, спочатку я про все навколо.
Уяви собі, уяви собі, загалом гарно вдягаються.
От ти дивишся на людей навколо. Тобі часто подобається, як люди вбрані?
Часто, часто.
Часто хочеться озирнутися і роздивитися.
Часто, бо українці освічені.
Угу, угу.
Ем, ну, мене оточують переважно освічені е, люди. Навіть часом люди, які там не, не особливо освічені і не дуже заможні, все рівно є в більшій мірі, я вважаю, що в українців є смак.
Угу.
Коли я почав вивчати детальніше історію української культури і історію українського одягу, я прифігів від того, коли ти знаходиш старі фото, знаходиш якісь музейні експонати, сорочки, вишивки, і ти бачиш цю кольорову гаму, коли ти бачиш композицію, коли ти бачиш це поєднання, і ти розумієш, що ні Сан-Мартінс, ні ютубчиків, ніяких журналів, ні рекомендацій стиліста. Ці люди просто якимось чином створювали такі фантастичні образи. А образи і декорування одягу, і це все, це фантастично. Тому навіть історично ми можемо сказати, що українці мають дуже неймовірний вроджений смак, бо створювати те, що вони створювали без жодної освіти, ну тобто ну не було ніякої освіти. Ти зараз ти можеш піти, навчитись, прочитати, тобі рекомендують щось. Тоді це просто якесь самовідчуття, якась природа, з'єднання з природою, і вони це відтворюють в своєму одязі, в своєму побуті.
Угу. Користуючись нагодою і тим, що тут нікого немає, роздягайся.
Так. Так.
Ми покажемо твою вишиванку людям.
<laughs> Моя вишиванка в мене така стилізована, сучасна, але борщівська вишиванка.
Давай. Борщів, боже мій.
Борщівська.
Всі у Львові фанатіють від борщівських взорів і оцієї такої багатої чорноти.
А вон, а вона справді дуже... Це машинна. Та. Це, до речі, є легенда, якщо тобі цікаво, можу порозказувати.
Не треба.
Чому?
Розкажи мені, чому ти так вбрався і от... Е...
Ну, я люблю так вбиратися.
Ага.
Тут в мене жилетка вже сучасна.
Ага.
Наприклад, поєднав з сорочкою, по кольорам все гарно поєднується. Ну, я знав, куди я йду. Мені хоті...
І це оце, оце етностиль, сучасний етностиль.
Сучасний етностиль, так. Тому що тут присутня е, ляна українська біла сорочка з е, мотивом борщівським. Тобто і це є істинні ознаки нашої української культури, які я поєдную там з сучасними штанами, з сучасним пальтом.
Як би ти міг перетворити оцю вишиванку в поєднанні з іншими елементами на шароварщину? Що би тобі треба було вдягнути? По-іншому, ніж зараз.
Е, то, просто мені вже здається, наявність цієї сорочки вже е, виключає шароварщину.
Шароварщину. Тобто її нічим не можна зіпсувати. Навіть якщо ти вдягнеш а, зелені штани, коротку куртку спортивну.
Ну, можна, а що? Можна. Це, це сучасний етностиль, ми можемо це поєднувати.
Ага.
Просто в цьому образі сучасному має бути присутнє щось істинно українське, а не просто вишивка, не просто сорочка з вишивкою, з якоюсь квіточкою. Це має бути певний відгомін української культури. Тоді ми говоримо, що це український етностиль, а не просто, ну, з Зари сорочка є в Зарі, вона продається. Там теж є вишивочка. Не назву.
Я намагаюся для себе зрозуміти, що би могло зіпсувати твій образ, щоб ти навіть за кілометр виглядав як людина, яка там страждає на шароварщину, не має смаку.
<clears throat> Ну, не знаю, напевно, якась така, можливо, знаєш, який картуз з квіткою, якесь таке щось, можливо, якби я додав.
Угу. Ну, дивися, тобто, якщо людина там, умовно, в Дніпрі чи в Херсоні, надихнувшись нашою героїчною боротьбою, відчувши себе українським патріотом зненацька, пішла, купила би от у Львові на вернісажі вишиваночку, поєднала би з якимись стрічками там на голові і чоботами-сап'янцями.
Так, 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 так.
Ти би сказав, що це шароварщина?
М, Сказав би.
Чи ти би сказав, молодець, з чогось треба починати?
Ні, от, власне, в цьому є велика помилка. Тому що, ну, це ніякого відношення до української культури немає. Вінок на сорокап'ятирічній жінці, в якої є двоє дорослих ді- ді- дітей, це шароварщина. Вінок може, о, якщо ми говоримо про українську культуру, вона себе позиціонує як україночка, то віночок одягає тільки незаміжня жінка, дівчинка, незаміжня.
Угу. Угу. Угу.
Доросла жінка в вінку – це шароварщина.
Угу.
Тому що це ніякого відношення до нашої культури немає. Ми її не знаємо. І ми думаємо, якщо ми з контексту вирвемо якусь частинку з вишивкою, з орнаментом чи щось, чи косівську якусь кераміку, просто вирвемо на себе, напялимо, це буде означати, що ти вже та якби в українському стилі.
Угу.
Я вважаю, що це не, неправильно.
Угу.
Тим самим це спот... ну, тобто я, ну, вишивка якась на підошвах, на, на кросівках, наприклад, яка вишивалась тільки на весільних рушниках.
Ну, але, знаєш, це не шарова...
Це шароварщина.
Ні, це не смак.
Ну, це не смак, рагулізм.
<laughs> Підходить.
Наприклад, як, як оці образи в ЗАГСі. Корсет, наприклад, шнурований корсет з кісточками, обшитий салатовою якоюсь стрічкою, і на ньому якісь елементи шалянових хусток або якісь маки. Ну, який корсет в українців, коли в нас був, в гуцулів був через шкіряний пояс, це був чоловічий корсет, в дівчат була велика кількість, наприклад, крайок, широкі крайки. Який корсет?
Ну, але якщо, знаєш, якщо людина себе хаває від і до, ти її не розстроїш такими висновками, <laughs> знаєш.
Це шароварщина.
На, на, на сором не натиснеш, їй не буде соромно.
Ми... Ні, не буде. І я дуже часто бачу в ЗАГСі людей в якихось атласних, наприклад, білих сукнях, в грецькому.
А що ти дуже часто робиш в ЗАГСі?
Е, ні, ну я взагалі такі штуки дуже моніторю і спостерігаю за ними.
Ага, ага.
Часто мені десь вилазять навіть, не знаю, фото моїх однокласників, які женяться чи розлучаються.
Угу.
Ну, наприклад, і, наприклад, сукня в грецькому стилі з вишивкою, атласна, це шароварщина.
Угу. Угу. Угу.
Тому що, якщо ти хочеш, щоб це був український етностиль, сукня має бути не атласна, ляна, конопляна, полотняна, звичайне полотно.
Угу. Угу.
С, е, ну, крій грецький українки не робили і не шили. У нас є свій крій, тунікоподібна сорочка, наші широкі рукава, наші якісь, ну, наш крій української сорочки.
А тепер давай поговоримо, що з українського ми можемо, ну, отак от ментально експортувати на захід. В тому сенсі, що ми ж зараз на піку популярності, ми герої.
І у світі може виникнути оцей от бум українськості, коли люди захочуть виглядати як українці.
Ну, він вже є.
А по чому ти бачиш, що він вже є?
Ой, та багато по чому. По тому, наприклад, яка кількість зірок, яка кількість людей відомих в сфері моди, просто ж сфери шоу-бізнесу, яка одягає українських дизайнерів, яка одягає українські автентичні речі, і наші кептарі, хустки, сорочки. Це дуже зараз дуже...
Це за час війни сталося?
Та, дуже... Ні, це було й до.
А і на кому ти це бачив?
Це було й до. Бо майже всі головні редактори, майже усі відомі люди, які певним чином підтримують Україну, вони якось це виявляють через свій зовнішній вигляд. Ну, є така є людська натура завжди. Коли є певний історичний процес, все, що відбувається в світі, в країні, це завжди відображається на одязі, на зовнішньому вигляді.
Угу.
Тобто, якщо Україна у нас на слуху і про це говорять, Україна дуже-дуже популярна, то це, ну, не, неминуче впливає на моду, неминуче впливає на наш зовнішній вигляд.
Угу.
Бо про це пишуть всі глянці, про це пише Vogue.
Буму.
На сайтах найпопулярніших глянців є цілі статті про те, як виглядали українки.
Угу.
Модні баришні, ну, баришні не, неправильне слово, панянки, панянки.
Викреслюємо панянки.
Модні панянки, читаючи ці статті, вони бачать, наприклад, та, як виглядала колись українка. Мала багато коралів, мала багато намиста, пацьорки, то-то-то-то-то. І вона починає стилізувати свої образи. Вона і в манго може купити багато намиста і застилізувати його як нібито в українському, в українському ракурсі, в українському стилі.
Угу. І це не буде шароварщина, якщо воно бездумно навішано на себе.
Е, ну, якщо бездумно, і вона поєднається з якимось е, чорті, чорті чим, то буде шароварщиною.
Угу. А як ти до...
Якщо вона це поєднає з білою сорочкою ляною, з джинсами, збере волосся, заплете його в косу акуратно і додасть пару в'язок намиста, це буде відгомін української культури, це буде український етностиль.
Угу. Угу. Бачиш, мені знадобилося ціле коло навколо коня, так ми називаємо у Львові пам'ятник королю Данилу, щоб зрозуміти, що ти вкладаєш в слово шароварщина.
Та-та-та. Е, якщо ще тебе щось цікавить, питайся, бо насправді складне питання, складне.
Ну, дивися, от мене ще цікавить, мене цікавить, власне, як ми, ну, скористатися теж погане слово. От після нашої перемоги ми будемо на піку популярності, і буде в світі цей запит.
Так.
Я намагаюся для себе зрозуміти, що крім вишиванки, от, ми можемо світові запропонувати.
Так. Е, ну, коралі наші різного формату, згарди, Хрестики, дукачі, це теж наша історія. Навіть спосіб носіння одягу. Наприклад, як пов'язувалася крайка, чому вона крайка?
Угу.
Бо це вважалося край, краєм між чистим і брудним, між духовним і земним.
Угу.
Тобто верхня частина ніби тіла духовна, нижня земна, і це та якби, та, це та якби край.
Духовна? Це такий український буддизм.
І, наприклад, оцей спосіб носіння, наприклад, не зшитий е, одяг нижньої частини тіла, наші е, запаски.
Угу.
Це не зшитий, вони нав'язуються. Тобто не обов'язково це має бути, так як ти кажеш, тільки сорочка з вишивкою, вишиванка. Наприклад, спосіб носіння, наприклад, коли жінка бере просто білу сорочку, бере тканий пояс, який нагадує крайку, і, наприклад, не просто спідницю, а бере теж кілька частин тканини чи хустини і стилізує це в такій подачі, це теж буде проукраїнський образ, тому що це наш спосіб носіння одягу. А воно в нас настільки сіно з просом змішане, що ми, ну, справді кожну квіточку, кожен віночок і кожну просто білу сорочечку з якимось квіточками ми вважаємо, що це український стрій. Український стрій – це, це, ну, це ціла семантика, ціла філософія. І неможливо просто от навчитися, ну, ну як тобі це пояснити? Тобто цьому треба навчитися.
А от скажи мені,
Я вчив це п'ять років в університеті, тобто це наука ціла.
ага.
Український народний одяг – це капець.
От ти все життя цим цікавишся, вчив в університеті. А як з роками змінювалося, змінювався оцей наш потяг до національного? Ти бачиш, що там вишиванок стало значно більше, ніж будь-коли раніше?
Змінювався. Змінювався і не змінювався. Наприклад, коли почалось, почалось повномасштабне вторгнення, я був здивований, бо я, наприклад, на своїй лекції зробив дрес-код. Обов'язково, так, обов'язково.
Вишиваночка, та я дивилася це, та.
І, наприклад, дуже багато людей, дуже близьких моїх знайомих, дуже відданих підписників, таких патріотів, львів'ян, я був здивований, що в них нема вишиванок. І це було мотивацією купити вишиванку. Тобто я це питання ще досліджую, насправді мені дуже дивно, як настільки та радянщина і ото таке пригноблення настільки вплинуло, що до сьогодні в дуже інтелігентних, порядних сім'ях досі нема вишиванок. Настільки закладено, мені здається, закладено це в ракурсі рагулізму, що оця сорочечка, от з цими маками, волошками, це більше закладено як якесь таке, це що оце треба вбрати? Це оце українська культура. Або коли ти йдеш, наприклад, знову ж таки, на розписку в ЗАГСі, ти дивишся на оце, що як вдягають молодого і молоду, на оцей бред, про який ми говорили, і ти думаєш, я не хочу весілля в етностилі українському.
Я не хочу так виглядати, бо я не знаю, що таке етностиль український. А коли я подивлюсь правильні фото, дослідження, я подивлюся на оце все, на оцю всю красу. Блін, я хочу, бо це красиво.
І цим ти приваблюєш людей, так?
Сподіваюсь.
Угу. А скільки в тебе особисто вишиванок?
Ух, напевно, десь я знаю, дванадцять, я думаю, десь так. Та, багато зараз.
Скільки разів на рік ти вдягаєш вишиваночку?
Е, дуже багато зараз, слава Богу, якихось івентів, пов'язаних з українською культурою. Стараюсь кожного разу вдягати щось нове, бо людей це теж мотивує. Бренд я на собі рекламую, вони потім, наприклад, собі можуть купити, там, замовити щось достойне. Бо є багато брендів, які створюють, ну, не, не класні штуки. До речі, твоя е, свита, все сердечок дуже, ой, дуже гарний.
Сердак, сердак. О! Це ми маємо заспівати Джорджа Майкла Last Christmas, напевно. Саме тому воно впало. Е, насправді, дивися, ти знаєш, я його купила в Києві на узвозі Андріївському, в майстрині, яка дуже переживала, що я купую чоловічий.
Е, е, а де ти його купила? Дуже класний.
Вона каже, подивіться, от жіно...
І що?
а жіночі там були з ружами і з чорнобривцями, там було забагато всього.
Обалденний. О! О, бачиш?
А цей лаконічний, класний, вона мені віддавала його і плакала. Та, що я купую чоловічий, а не жіночий.
Серйозно?
Казала, дайте хоч гудзики пережи.
А оце, а це стильно і це правильно.
Я кажу, не чіпайте.
Якби ти купила з тими ружами і вдягнула ще вінок з піонами, і прийшла би така до мене, ну я ж віночку, та зняв би з тебе то і сказав би, <laughs> та ні, сказав би, та слухай, та зніми, та, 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 та не позорся.
Що би ти, от що би ти зробив? Що би ти зробив? Та, та плюнув би мені в спину, розвернувся би пішов. Не позорся, це ж Львів'ян.
Ти поважна, відома жінка, та.
Май Бога в шльомі.
Та, май Бога в серці. <laughs>
Власне, ці орнаменти, які е, знаходжені в музеях, знаходжені десь на якихось маленьких елементах, але
Ви їх творчо переосмислили.
творчо переосмислили.
Ну, давайте тепер для початку, перед тим, як поговоримо, що з чим можна поєднувати, ви розкрику... розкритикуєте мій клоунський зовнішній вигляд. Що зі мною так чи не так?
Абсолютно. Абсолютно не маю права. Не маю права. Мода демократична, ви виглядаєте стильно. І
А що би ви змінили?
мені здається, що вам холодно <laughs> в ноги.
Там більше, ніж плюс десять за бортом.
На вулиці прекрасно, так. Саме жіночі.
Тобто, дивіться, з, вас, з вашої точки зору я виглядаю стильно.
Так. Так.
Не як клоун, як українка.
Ні. Так.
Добре?
Я тішуся, що ем, люди почали це шанувати не тільки за кордоном, бо колись це насправді наша діаспора більше від цього діставала задоволення від наших вишиванок.
Угу. Та, а комусь треба було у світі пояснювати, чий це одяг і скільки це тривало?
Е, напевно, що ні. Хто розумів і кого це цікавило, і кому це подобалось, то всі приходили і з великим вау, і це все розуміли, все це розуміли.
Ну, не було такого, це українська чи це мексиканська? Чи от спочатку мексиканська, а якщо не мексиканська, то чия?
Ну, чесно вам скажу, між мексиканською і між українською є велика прірва. Це треба вміти подати. І коли я бачу, власне, у ці вишиванки, які просто переходять на такий широкий, е, ну, такий вже просто на масштаб бізнесу, то так, там є, я сама розумію, що була в Мексиці і бачу, що от вона, українська вишиванка.
Промисловий.
Насправді ми подібні, але ми різні. Треба вміти показати оцю різницю світові.
Пані Роксолана, ну так виглядає, що світ вже навчився нас бачити, тримає нас у фокусі.
Так, це дуже тішить.
Ми можемо подати свою культуру і, вочевидь, мода на українське, вона буде процвітати всюди.
Так, буде. Але,
Ви вже відчуваєте паростки цього всього?
ви знаєте, я е, не то, що відчуваю, я, я багато років над тим працюю, насправді. Тобто для мене вишиванка – це не сьогодні сталося. У мене, е, моїй творчості вже більше, ніж двадцять п'ять років, і двадцять п'ять років я працюю над, е, тільки з українським. І це моя, це мій почерк, це мій стиль. Я бачу це просто як, ну не знаю, як орнамент, який серед нас на всьому.
От ми ще поговоримо про те, як це все між собою міксувати, а поки що я вас запитаю, хто, крім української діаспори, цікавиться нашими вишиванками у світі?
Ви знаєте, у світі не знаю. У світі насправді не знаю, тому що розумію, що клієнтами, звичайно, є люди, які хоча б мають якесь відношення до українського, яких болить, які переживають, які мають е, в предках бабусю, дідуся або е, українські дівчата, які виходять заміж за далеко не українців, американців, європейців, але вона от відчуває, що вона хоче бути в сукні з українським орнаментом. І це насправді багато років триває. Я за тим спостерігаю, бо ми це робимо багато років. І я за тим спостерігаю, що м, всі питаються, е, пані Роксолана, хто купує українську весільну сукню з українськими елементами? Я кажу, для мене самої це дивно, але я зробила, я вивчила це. Це не українці, це, це не дівчата, які живуть в Україні. Це насправді е, жінки, які живуть за межами України. І це було до сьогоднішнього моменту. Я надіюся, що зараз, ну я не надіюся, це вже помінялося. В рік, який ми зараз переживаємо, тобто в минулий рік, все помінялося.
Де, в якій країні найбільше ваших вишиванок живе?
Я думаю, що в Канаді і в Америці. В Канаді і Америці найбільше. Хоча е, з'явилися зараз в нас і багато європейських клієнтів.
От ми всі знаємо, що вишиванка поєднується з джинсами і з кедами-кросовками.
Ви знаєте, я не можу сказати
Домалюйте мені на словах решту стилю.
решту стилю. Ви цю вишиванку можете одягнути як з джинсами, і не обов'язково це мусить бути кеди або кросовки. Якщо вам потрібно, щоб це було більш-менш святковий, ви можете вдягнути тут і ем, шифонову спідницю, і ем, штани, спідницю, і все, все, що можна, і вдягнути якісь модні на високому підборі, там босоніжки, взуття. Тобто все абсолютно На ту подію, чи так, як вам потрібно бути виглядати, ви під цю вишиванку одягнете і будете виглядати доречно на тій чи на іншій імпрезі, скажімо так.
А як? А якого кольору уникати, підбираючи решту стилю?
Ніякого. Я люблю е, комбінацію яскравих кольорів і люблю комбінацію, можливо, тут би був зайвий червоний, такий яскравий uh-huh.
Угу.
якийсь, але якісь холодні відтінки, любий з них буде пасувати.
Добре, а якщо ми беремо щось от довгеньке, що би пасувало як взуття?
Так. Та сама ситуація. Ви можете в такій сукні бути як в кросівках, як і в кедах. Ви можете бути на високих підборах.
А зверху, якщо холодно? Коротке, довге?
Короткі. Подовжена довжина спідниці, я би все-таки рекомендувала, може бути і довге, щоб зовсім прикрити, але ми рекомендуємо якісь такі абсолютно короткі, знов-таки, кіптарі, гуні, щось таке, яке просто накидається і робиться тепло.
А чи є вишиванки, до яких має бути обов'язково обцас, як кажуть у Львові, каблук?
Як кажуть, абцац. Ви знаєте, я не маю. У мене такі демократичні вишиванки, не маємо ми таких, що має бути тільки обцас.
От якщо ми беремо отаку от річ, де вже багато всього сказано, то чи не доречніше чимось нейтральним її доповнювати, щоб тільки вона була в фокусі уваги?
Звичайно, але тут вже до, до такої сукні вже більше нічого і не потрібно.
Так, абсолютно. Тобто,
Шовкова сукня, які, яка має е, принт, яка має складний крій, але вони є в нас, позиціонуються як коктейльні сукні, тому що е, сукня шовкова – це не є повсякденний одяг. Як би ми цього не старалися, це є все-таки одяг на, е, на якусь дефіляду, знов-таки, як кажуть у Львові.
угу, звичайно. Угу.
І в нас такі сукні, звичайно, що находять ті самі ювілеї, хрестини, весілля, шлюби, гості. Тобто це є для мене альтернатива вишитої сукні. Шовкова сукня складного жіночого крою, але з, має не вишиття, а має принт, копію борщівської вишиванки. І це є така
Людям, людям принагідно ми ще дали словничок галицизмів.
обов'язково дефіляда, вихід, прогулянка, вихід в світ, так, так, світський вихід.
Дефіляда. Дефіляда – це що? Вихід у світ, світський вихід. А на рантку чи шпацер, на прогулянку і побачення ми можемо взяти щось ось таке.
Шпацер, та. Так.
І потім це все закінчиться весільною сукнею.
Однозначно. У нас саме так і відбувається.
Ну так, не закохатися у дівчину в вишиванці дуже складно. А після нашої перемоги це буде і неможливо.
Саме так. Неможливо, це сто відсотків.
Все, дякую тобі за спілкування, за те, що ти робиш.
Тобі дуже дякую за, за запрошення. Сподіваюся, що того всього, бо дуже багато емоцій, я дуже цим горю і сподіваюся, що, може, забагато наговорив, що ви, може, витягнете якийсь е, еліксир, чи як то правильно сказати, якийсь, якусь суть важливу.
Нічого.
Квінтесенцію, та що я хотів донести.
Квінтесенцію. Вшануємо п'ять років в університеті мудрим словом. <laughs> Дякую за спілкування.
Дякую тобі дуже.
Слава Україні!
Героям слава!
Подальше.
Знайду, зараз знайду плямку світла хорошу. О! Воно. Так, тепер ви маєте підняти отак от руку. І опустити.
Нашу опустити?
Тому що так воно запускає фотоапарат. От дивитеся от сюди, руку піднімаєте і опускаєте.
І опускати? Хто міг подумати, що так можна робити? Та?
Це мене діти навчили.
Ясно.